Ви слухаєте радіо Жабка F M.
Каша з сокири. Одного разу вертався собі солдат додому довгим-придовгим шляхом.
Ішов козак по стежці, по межі терени, і здибав дівчиноньку, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав дівчиноньку, що несла пироги. О, ось і хатка стоїть. Добрий вечір. Пустіть переночувати доброго солдата.
Заходи, служивий.
Відкрила йому двері старенька.
А чи не буде у вас, бабцю, перекусити чого?
В бабки припасів багацько було, та тільки жадібна вона була дуже і пожаліла для солдатика їжі.
Ох, не маю чим тебе, синку, пригостити. Сама ще від рання нічого не їла, бо ж нема що.
Хм, дивно, дивно, хатка ж позовсім не бідна.
Оглядів домівку старої солдатик і примітив сокирку, що собі коло дверей висіла.
То не біда, бабусю. Зараз ми он з тої сокири каші наваримо та й наїмось досита.
Кашу, сокири. Це хіба таке буває?
Несіть, хазяйко, казан.
Усміхнувся солдат і заходився розводити вогонь в печі. Бабуся принесла казан, служивий помив сокиру, поклав в казан, налив води і поставив на вогонь. А старенька сидить і очей солдата не зводить. Так їй цікаво.
Так, спробуємо тепер.
Ну як, вже готова?
Вже майже, от тільки шкода солі нема.
Сіль то в мене є.
І бабця принесла солі. Солдат посолив кашу і знову помішує собі. А бабця далі сидить і очей не зводить. Цікаво ж бо.
Ну як, готова вже?
От би горстку крупи.
Ну, то я митцю.
Старенька побігла десь, принесла йому мішечок крупи і дивиться, що ж він там робить. Солдат знову помішав кашу.
Ой, добра каша, добра. Ще б масла б додати.
Принесла бабуся і масло. Солдат кашу маслом здобрив, і сіли вони їсти.
Ну, солдатик, здивував. Такої смачної каші я ніколи в житті не їла. Але коли ж ми сокирку їсти будемо?
Не уварилась сокирка. Я, мабуть, її з собою в дорогу візьму і ще на ній кашу зварю.
Ось так солдат і каші з'їв, і сокирку нажив.
Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю, і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що я її кохаю, і сиром пироги.
Ви слухали радіо Жабка F M.